Вітаю вас, шановні телеглядачі, у ефірі «Відкрита студія». І сьогодні гості нашої студії – волонтерки шаленої бджілки Алевтина Асташкіна та Вікторія Ополинська. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаємо.
Вітаємо навзаєм.
Пані Алевтина, ваша допомога фронту почалася ще у далекому дві тисячі чотирнадцятому році. Розкажіть, будь ласка, про це.
Ну, побачила інформацію на Фейсбуці, що потрібні руки, потрібна допомога, бо в мене з родини, зі знайомих на той час ніхто не воював. І це було для мене незнайома, скажімо так, але хотілося допомогти, чим можемо, бо ми завжди цінували Україну, ті, хто виборює її незалежність, хто захищає. І от з дівчатами спочатку якісь були пости на Фейсбуці, потім зустрічалися онлайн, обговорювали, що ми можемо зробити. Це все було на той час майже таємно, бо ми розуміли, що можуть бути погрози, бо всі пам'ятають історію з дідусем, який приніс отруйний мед, і це справді хлопці потравилися. То ми, ми збиралися на таємних квартирах. Одні дівчата, в них були сушки, вони почали сушити борщові набори, інші займалися випічкою, хтось консервував. Потім це, якщо була осінь, то вже була заготовка капусти, якихось закруток. Ну, так от і починалась наша кулінарна сотня. Спочатку було нас десь людей вісімдесят, може, по місту, в різних точках. Збиралися на одній квартирі, на іншій. Потім одна дівчинка нам віддала свій офіс, і ми раз на тиждень, а бувало раз і на два тижні, збиралися там на велику паковку, як ми називали, бо зносилися сушені овочі. Хтось капуст, тільки капустою займався, хтось тільки луком займався, цибулею, хтось займався там іншим. Потім це все зносилось, і в нас була розроблена наша рецептура. У нас прямо на стіні висіли рецепти на борщ, на суп гороховий, суп вівсяний з грибами в нас був. І от якщо які були продукти, то і пакувалося, купили вакууматор, закуповували пакети спеціальні, був розроблений наш фірменний знак, і в кожний пакуночок ще вкладалося спосіб приготування. Були суміші на п'ять літрів і на десять літрів. Ну, а випічка як випічка, печиво, терті пироги, е, та багато чого робили.
З початком повномасштабного вторгнення багато волонтерських діяльність звернули свою діяльність. От, а ви продовжували працювати. Чому?
Ну, ми продовжували і в сімнадцятому, і вісімнадцятому, і в дев'ятнадцятому році. Но армія вже була наготовлена, нагодована, скажімо так, перейшла, деякі частини перейшли на нові стандарти харчування, і такої потреби не було, як було це раніше, але все одно для розвідки, для якихось снайперів виробляли енергетичні батончики, те, що промисловість ще, ну, не виготовляла. І дуже зручно було брати з собою оці борщові набори хлопцям. Були, вони розказували, що навіть були такі ситуації, коли не було змоги приготувати гаряче, вони їли їх як чіпси, просто запиваючи водою. Просто сушені овочі їли. Вот. А з початком повномасштабного вторгнення е, у нас ще бджілочка Зоя наша Філіпова, в неї знайомі були військові медики, і з першого дня ми почали їздити по частинах, дивилися на весь той хаос, що творився. Люди забували не те, що там поїсти, навіть води попити. І, пот... і тому знов з новою, з новими силами ми почали готувати. В перший і другий день е, напекли, ну от я в себе на кухні, по-моєму, шістнадцять бісквітів на повний противень спекли, бо було потрібно зробити багато, ми просто вивозили, перевозили біля частини, так викидали коробками, і там же хлопці чи дівчата самі розбирали кому що. Зараз наша кулінарна сотня, вона трошки трансформувалася, бо за цей час хтось виїхав в інші міста, хтось виїхав за кордон по сімейним обставинам, хтось просто втомився, хтось не може. <clears throat> І склад змінений, і робота теж змінена. Хтось прийшов до нас новий, от як Вікторія.
Так, розкажіть, будь ласка, як ви прийшли, чому?
Ну, ми з Алевтиною вже багато років знайомі, дуже багато, а, а працювати от разом, допомагати вже на, наприкінці лютого, мабуть, чи в березні, да, початок березня.
Ну, початок березня, да, бо зв'язку ж не було поки.
Так, тому що ми ну, зі свого хати, будинку виїхали і живемо у селі. От, і, і зв'язок був поганий, ну, ми самі там з сусідами організувалися і вивозили те, що напекли, там на блокпости, бо ми біля Зачевського живемо на Херсон напрямок. І перші дні це було дуже важко і себе якось організовувати. І ну, це нам, мабуть, допомогло не з'їхати з глузду, тому що одразу включилася а, в цей рух наш, такий бджолиний.
От.
Перший час, коли почалося повномасштабне вторгнення, було, були проблеми з продуктами. От люди в паниці викупили все, я пам'ятаю ці пусті прилавки. Як ви викручувалися з цієї ситуації?
Е, ну, в мене вдома запаси продуктів є завжди. А потім, коли в мене закінчилося борошно, ми побігли в А Т Б, а нічого нема. І я почала шукати по магазині адміністратора чи когось. І ходить така дівчинка по магазину біля цих пустих полиць. Я до неї підходжу, кажу, так і так, я волонтер. Ми багато років допомагаємо тридцять шостій бригаді. Вона так повертається до мене от з такими очима. Я кажу, мені треба борошно будь-яке. І вона мене заводить на склад і дає розірвані пакети з борошном, які вони не мають права виставляти у продаж. І оці всі пакети з борошном, там було, мабуть, п'ятдесят-шістдесят кілограмів. Вона переоформила, це виявилася адміністраторка магазина Анічка. І потім вона сказала, що її чоловік служить саме на тридцять шостій бригаді. Отак ми з нею познайомилися. Чесно скажу, і це, мабуть, зараз називається корупційні зв'язки, але вона казала, коли буде в магазин підвоз товарів, і вони нам залишали вівсянку, цукор.
Цукор.
Да, ну, потім були у нас замовлення на цигарки для хлопців, бо вони постійно пили каву і курили, то вона залишала нам цигарки. І у нас є фотографії, коли ми стоїмо біля каси, у нас просто цигарками завалена оця велика тележка. І в нас був день, коли ми скупилися на тридцять п'ять тисяч гривень тільки цигарок. Шукали по магазинам, шукали на складах, обдзвонювали знайомих, хтось писали на Фейсбуці.
Писала на Фейсбуці.
Сергій Танасов, знаючи, ми друг друга знаємо багато років, він просто подзвонив і сказав, від мене приїде людина, привезе тобі борошна. І просто він привіз мішок борошна. Да. Так що всяке було.
Ну, вівсянки коли не було, то тоді ми на, на, фей, на Фейсбуці писали, там нам пакетики приносили по одному, по два пакетику.
Вівсянку нам
Ну, хто, хто більше має, той більше приносив. Ну, нічого ж не було. Ну, отак і виживали.
волонтери, які виїхали наші з дітьми, там родина Пігур, вони виїхали, вона, знаючи наші потреби, вона передавала з Чехії нам вівсянку, хтось передавав з Західної України, бо там було спокійніше, були продукти. Висилали, да.
Потім, коли з продуктами ситуація нормалізувалася, у нас произошла інша трагедія, коли підірвали водогін.
Вон так.
Так, як ви з цієї ситуації викручувались?
Ну, Вікторії трошки простіше було.
Простіше. Ну, спочатку теж привозили воду, Коли у нас все так організувалося. От, ну, в мене своя вода зі ск- зі скважини, <laughs> тому було трішечки, трішечки легше, так.
Ну, тому вам трошки легше.
Ну, а Алевтині, звичайно, було дуже важко, тому що після того, як ти приготуєш, тобі треба все це прибрати, вимити, перемити.
Перемить.
Ну, це багато води, дуже багато. Ну, допомагали, і чоловіки допомагали, ну, і друзі, всі.
І друзі допомагали. Наша омріяна Варварівка сразу написала: в мене скважина, скільки води тебе привізти.
Да. Приїжджайте, так.
Там Вікторія в нас живе, подруга з іншого району, теж, опять же, родина Пігур, в них скважина, вони по путі, вони людям розвозили і завозили мені воду. Да. Ну то був ще той квест, тому що ми всім наобіцяли, що ми напечемо пасок, тут через тиждень Пасха, а в нас води нема.
Да, екшен такий.
Ну, якось справилися, всім все відвантажили.
Так.
Пасок ми напекли більше там ста двадцяти штук, дуже багато, да.
Та багато, дуже багато.
У нас ще була родина Данічка, хлопчик п'ятирічний, з мамою, з бабусею. Вони в нас дуже допомагали.
Угу.
Зараз в них обставини змінилися, вони трошки іншим займаються. Але вони теж і паски пекли, і печиво пекли. В общем,
Багато чого. <laughs> Багато чого.
багато чого, да.
А світло? От коли були ці масові відключення?
О, світло, ну, світло, ми потім якось пристосувалися, тому що в мене теж, ну, коснулося. У нас було дуже, ну, спочатку вообще важко, тому що в нас не було ні світла, ні газу, немає, коли там перебила.
Немає води.
От, і ми печку топили, <laughs> я горіхи сушила на печці, ну, було так, це зараз нам так, мабуть, весело, ну, тоді було ні до цього, ми просто зібралися і робили те, що робили. А світло, ну, хорошо, що з'явилися графіки, і ти вже знаєш, що ти от стаєш, о, в тебе є стільки-то часу, ти знаєш, що ти до цього що замісив, і включаєш печку, коли включається світло, і ти починаєш працювати.
По графіку. Ну да, підлаштували рецепти такі, щоб в цей проміжок часу, щоб можна було втулитися якось, да.
Так. Да, ти знаєш. Чотири частини, так, тин, тин, тин.
Да, да. Зі світлом якось, до мене,
У вас є вла...
Легше.
для мене було легше, знаєте чому? Тому що в мене з'явився якийсь графік, і я в цей проміжок часу, коли не було світла, я могла трошки відпочити, чесно вам скажу. Бо так ти стаєш в десяту ранку, наприклад, ти зайшов на кухню і до десятої вечора, тому що треба, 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 всім треба.
І, і починаєш.
Просто відвантажували ящиками. А так, о, два часа я можу полежати, нічого не робити, можна відпочити.
У вас є власна назва та логотип. Можете розказати, чому саме така назва і як виник логотип?
Ну, назва, ми е, зробили таку групу «Бджілки». Ну, бджілки, бджілки, шалені. Н- е, Не пам'ятаю, просто от шалені, да.
Просто всі кажуть, ой, ну ви як ті бджілочки, як ви бджілочки.
Да, шалені.
Потім ко- кудись ми приїхали, я говорю, ми такі бджілочки, ми шалені, ми вже на ногах єлі стоїмо. І ото таки пішло, шалені бджілки, шалені бджілки.
Так.
А потім наша подруга Олена Мозгова, вона, да, познайомилася з нею, вона на Б С М П була за виробництвом, ми теж Б С М П багато допомагали.
Мозгова зробила нам
То Оленка нам зробила подарунок.
під наш, під наш логотип.
Е, вона нам прислала просто штампик, вже зробила, як, да, шалені бджілки. І зараз ми цим штампиком дуже користуємося, бо в кожне печенька вкладаємо як візитівочку вже таку.
Скільки ваш волонтерський рух налічує осіб?
Ну, е, зараз чотири. Ну, у нас таке е, зміна. То три, то у нас двоє було, то шість.
То шесть.
Ну, е,
Дивіться, ми з Вікою, потім в мене сусідка Віка, вона
всі віки з Каховки.
евакуйована з Каховки з першого дня. В неї чоловік поліцейський, вони тут. І от вона нам дуже допомагає. Потім подруга Світлана Лопатіна з дочкою Лізою, і потім моя сестра Неля, вони нам роблять оберіги. Ми до, до всіх пакуночків, да, до, да, з побажаннями.
Такі сердечки.
Ну, от в нас ще була родина Данічка з мамою і з бабусею. Ну, зараз, на жаль, вони трошки не можуть. Ну, і, скажімо так, хлопці вже якось все стабілювалося, да, кожен нас, да.
Кожен на своєму етапі зробив внесок, так.
Хтось разово допомагав. Люди пропонували влітку, був гарний врожай на вишні, то та, Тетяна нам зробила консервовані вишні, то ми цілий ри-, да, люди пропонували, да, виноград, то ми сок робили.
Виноград збирали, ягоди збирали, варення робили. Ну, що ми тільки от не переробили, мабуть, ну, з нашої кухні все.
Аджику робили. Аджику варили кастрюлю. Да. Сало мелене робимо на маску. Ну, просто зараз стало жарко, то сало, мабуть, зараз відпаде трошки.
Угу.
Зараз е, спека на вулиці, стало жарко. От що саме зараз ви готуєте нашим хлопцям?
Ну, у нас завжди в асортименті біскотті, бо вони дуже поживні і можна робити з різними начинками. Горіхи такі, сякі, родзинки, е, насіння гарбузове класти чи сімечку кондитерську, кунжут, да.
Кунжут.
І воно довго зберігається, і воно дійсно дуже поживне.
Різне.
Це в нас завжди.
В пріоритеті те, те, що, те, що може е, е, пару днів положити, якщо ми відправляємо посилками, що воно лежить і не, не псується.
Ну, да. Е,
От, це, це головні, да, да, це головне.
і на жарі, і в холоді, да, да. У нас, щоб безпека харчування, щоб таке.
Ви приїхали так показати.
Ну, це ми привезли вам смаколики, бо оце наша, да, така бджілочка.
Ну, але покажемо.
Угу.
Оце ми робимо пряники такі.
Е, коли фронт був дуже близько біля Миколаєва, тут же ж в місті було військових з усієї України, то в нас з'явився ще такий пряник Миколаїв. То ми разом з цим
Це, мабуть, якось ось так можна показати.
Так, крупніше.
пряник Миколаїв.
Угу.
Потім у нас є пряник такий наш Валерій Залужний.
Це Залужний.
Ой, а пахне як.
Пряник Україна, да.
М, а які смачні.
Ну, це, це можемо не показувати.
Ну, ми потім скуштуємо.
Ну, це медові пряники, вони теж дуже довго лежать.
Так, ну показуйте, що у цій коробці.
Да.
Показую. Це ми вчора відправляли, тому залишили.
Боже, яка краса.
Ну, дивіться, це ми, це Аля знайшла рецепт, медовік, меді-, медівник. Е, да, це сакральний наш український рецепт, е, тому ми його завжди печемо, але він дуже смачний,
Медівник старовий, по старовинному рецепту.
Угу.
е, він може довго зберігатися. І, ну, взагалі, якщо сакральне, то ми от в прошлому році, е, трошечки забули, що це, для, е, це ми го-, го-, говоримо намолене. От то, що ми робимо, е, значить, е, ми вкладаємо сюди свою душу і побажання, щоб наші хлопці все, всі залишилися живими і верталися домой до своїх родин. Ну, це ми печемо, е, терти пироги. Ну, вони дуже швидко печуться, але ми робимо з різними начинками, і вони довго теж, е, зберігаються.
Зберігайся.
От. І ще це Алін теж, е, рецепт ще з кулінарної сотні.
Да, це в наша таке р-, своя розробка була.
Да, е, оце біскоті, е, яке теж, е, печеться, ну, і швидко, і різні начинки можуть бути. І хлопці дуже полюбляють, тому що вони не як сухарі, а, ну, дуже смачні.
Спробуйте.
Спробуйте. Так. Ну, це вам квіти з дачі.
Дякуємо. Вже яка краса.
От.
Ну, іноді ми шукаємо нові рецепти, бо, е, щоб і себе якось разнообразити, бо кожен день, знаєте, постійний день сурка. От, наприклад, по, той рік весну я не пам'ятаю взагалі. В мене сплошна сірість, бо світла маскировка, е, погоди не бачив, на вулицю не виходила, е, тільки двір, е, в магазини в мене ходив чоловік, бо я взагалі, ну, за ворота дома на вулицю не вхо-, виходила більше двох місяців.
Прийшла. Так.
А, ну, з Зоєю і от з Вікою тільки що ми їздили до хлопців. Ну, це в авто сів, до військової частини чи кудись там приїхав, чи до інших волонтерів, би-, швиденько вигрузив і бігом додому.
Е, є маршрут, так.
Бо постійні тривоги, ну, стр-, Лячно було, да, не знаєш, чого чекати.
Ну, це, мабуть, уже десь всередині літа, да, да, вже так легше, да.
Ну, к літку, к літу вже якось ми трошки вийшли в інший ритм, і якось вже, да, розвіднилась.
Вже знали, що там приїжджаємо, тик-тик-тик.
А так виходиш, о, листя, о, треба одяг змінити, бо щось жарко стало.
Після виходу нашої студії наші глядачі, мабуть, захочуть вам допомогти. Чи потрібна вам допомога і яка саме?
Ну, нам, е, як такової допомоги не потрібно, бо люди якось згуртувалися, хтось біля нас, хтось біля іншого. Хто хоче допомогти, шукайте біля своїх родичів, біля однокласників, біля сокурсників, біля знайомих знайомих.
Кому ви можете?
Є люди, котрим потрібна допомога. І
Ну, в нас завжди там борошно, завжди ми можемо отримати. Кожен там, вам треба борошно, треба борошно. Ну, до борошна треба ще додати масло вершкове, додати цукру, яйця.
яйця, да, спеції.
Ну, це ми купуємо, купуємо за ті донати, які нам е, надсилають наші друзі, незнайомі друзі, бо це, да, це дуже, дуже великий вулик.
Хтось слідкує на Фейсбуці за нашою сторінкою, да.
Ну, ми намагаємося зробити, щоб це було не дуже дорого, тому шукаємо, де є подешевше, на оптових складах купуємо яйця коробками, там по сто штук, двісті,
Ні, двісті. Ну, ми купуємо, ну, масло ми купуємо вершкове, маргаринами ми не пользуємось, да.
масло, масло коробками теж поділили, да. Все таке должно бути так.
Все, все найкраще, я кажу, для на-, наші воїни, вони заслуговують на найкраще. Якщо родзинки, то ми беремо не, ну, відбір, відбірні беремо.
Так.
І родзинки ми теж беремо.
Смачні, смачні.
У нас
Ми все перепробуємо, нас вже знають, у нас є такі вже один друзі, да.
друзі є.
Е, і вони знають, що ми приходимо. Ну, якщо купуємо, то купуємо багато.
Родзинки десять кілограм ящик, да.
Е, мішками капусту, коли квасили капусту.
Да, капусту, да.
Е, квасили Інна Токарєва в нас була, да.
Инна Токарева, да, делала свою божественную капусту.
І всі так чекали.
Сама солила, потім ми в, в, в пластикові відра розпаковували, запаковували і відправляли. Робили капусту з буряком, робили, аджику варили.
Смачно.
Ой, да.
Смачно, смачно.
Чи думали вже над рецептом, як, що приготуєте на День перемоги?
А, борщ.
Борщ з пампушками, коровай. Коровай на перемогу, я кажу, це...
Так.
Да. Бо я ж люблю пекти короваї, ну хто знає, той знає, да. До війни були такі мрії пекти короваї на весілля, на крестини, родини. На жаль, були моменти, коли короваї пеклися на похорон. Ну, це таке життя.
Ну, ми переборемо це життя. Ми переборемо, то, що так.
Да. На перемогу буде коровай святковий, запашний, великий, мабуть, не один, бо ті, хто нам допомагають, вже всі, всі в списку, кого ми будемо частувати, зустрічати.
Великий, великий. Та всі, хто, да, всі, хто прийде. У нас була така...
І нас не забудьте
Та
Мабуть, і
запросити.
ні.
обов'язково. Я кажу, взагалі, по Соборній треба зробити отак сто, великі столи з скатертинами, і щоб всі гуляли.
Великий-великий стол.
Гарна ідея, треба запам'ятати.
Так.
Да.
Мені
<laughs> Користуйтеся, будь ласка.
Дякую, що знайшли час та завітали до нашої студії. Мені залишається лише нагадати, що гостями нашої студії були волонтери шаленої бджілки Алевтина Асташкіна та Вікторія Ополинська. Залишайтеся з нами, нам, на жаль, треба прощатися. І дякуємо Збройним силам України за захист. Та разом крокуємо до перемоги.